Привіт, з вами канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати, як встановити емулятори на Windows. Емулятор в нашому випадку буде Andy. Заходимо на офіційний сайт Andy, ссылка буде в описі. Далі натискаємо на кнопку Download. Тут. Скачуємо на робочий стіл. Далі запускаємо файл. І приймаємо всі ті от ліцензії, то все, і натискаємо Next. Далі буде скачано 570 МБ з інтернету. Після цього продовжимо, як воно скачає. Далі, після скачування, воно почне встановлювати. От, бачите. І потім ще VirtualBox буде встановлювати. І вам вискочить таке вікно. Якщо не вискочить, то добре. Тут натискаєте "Встановити". І почнеться встановлення драйверів до того Oracle. Тієї віртуальної машини. Установіть ще раз. Установіть. Все, майже встановилося Andy. А далі вам висвітить таке вікно, там, де просить вас, щоб ви перезагрузили комп'ютер після інсталяції. Натискаєте "Да". І ваш комп'ютер перезагрузиться. Відкрився. І був створений такий от ярлик Andy на робочому столі. Запускаємо його. І у нас починає відкриватися Andy. Таке от синє віконечко. Вот, вже відкривається Andy. Як бачимо, чорний екран такий, там, де має загрузитися картинка. Тут навігаційний бар, широкоекранний, повноекранний чи як телефон. Тут можна ще використовувати камеру і мікрофон. Почекаємо, поки включиться емулятор сам.
Вот, вже запустився. Як бачимо, Android. І включається він. Чекаємо десь пару секунд, десь 30, напевно. От, вже включився досить швидко. Обираємо стандартний ланчер. Ось тут буде все по замовчуванню, бо я був вже до того поставив трошки програм. Тут все ідентично, як на смартфоні. Статус, то все є, бачите. Тут також можна вводити свій аккаунт в Гуглі. Всі програми працюють. От, наприклад, дивіться, Subway Surf. Зараз. Секундочку. Зараз знайду тут. Вот і Subway Surf. Запускаємо його. Як бачите, запускається. Зараз продемонструю, що можна і грати, все. Досить швидко запустило. Вот, бачите? Зараз. Вот, бачите? Вводите свій аккаунт в Play Market, і там все ідеально скачується. Керування мишкою. Бачите? Також в наступному відео я вам покажу про програму Andy Remote Control. За допомогою цієї програми ви можете через свій смартфон керувати цим емулятором. Бачите, так як на Android 4. Зараз вам ще покажу, який тут стоїть Android. От Apus.
От настройки. Про програму. Ой, про пристрій. 4.2 версія Андроїда. Пам'яті виділяється 5 ГБ з вашого диску системного або з іншого якогось. Батарею вона показує таку саму, як у вас на ноутбуці або на комп'ютері. На комп'ютері весь час буде 100%. Ще не всі ігри з кешем підтримують цей емулятор. Думаю, вам цей емулятор сподобається. Ставте лайки на відео, підписуйтесь на мій канал, дочекайтесь нових відео. Також заходьте в мою групу ВК. А також заходьте на мій сайт. І всім до побачення!